Саме в цей день, 25 червня,
Україна відзначає День митної служби.
Україна ухвалила, слухай, Верховною Радою України в 1991 році пройшла ухвала.
Ану.
Ухвала важливого дуже документу закону про митну справу в Україні. І саме тому сьогодні ми і святкуємо свято.
Угу. І саме тому, оскільки сьогодні в митників свято, ми запросили їх до нашої студії. А щоправда, прийшли, запрошували двох, прийшли втрьох. В нас сьогодні Сергій, Сергій і Жора. Це так, якщо коротко, а більш докладно, Альонка, познайом нас, будь ласка.
Я думаю, що ти познайомиш. Ось, на, знайом.
Добре, тоді знайомтеся, дорогі наші глядачі. У нас сьогодні головний спеціаліст Центру підвищення кваліфікації, перепідготовки працівників та кінології Держмитслужби України Сергій Гайдук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
І Сергій Гладких, старший інспектор-кінолог Севастопольської митниці.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
І Жора.
І Жора, але в Жора насправді зовсім інше ім'я по паспорту. А як звуть Жору?
Авторский экземпляр <clears throat> «Надежда Крыма».
Отак.
Авторський екземпляр.
Авторський екземпляр Надежди Крим.
Экземпляр «Надежда Крыма».
Супер.
Привіт, я Альона.
Так что это.
Ні? А ну, правильно, бачиш?
Аліна, поки в тебе не буде в руках наркотиків, він до тебе не підійде. Але про це ми пізніше поговоримо. Хочеться розпочати нашу розмову з питання, чим взагалі займаються митники. Але перш ніж ви дасте відповідь більш кваліфіковану на це питання, я хочу вам показати наше опитування звичайних подолян, звичайних прихожих, які, на свою думку, вже відповідали нам на це питання.
Чи знаєте ви, чим займається Митна служба України? Що ви можете про це сказати?
Митна?
Митна служба.
Звичайно, знаю.
Розкажіть.
Контролюють ввіз товару на митну територію України. Вони переглядають, щоб не попав контрабандний товар, щоб все було законно.
Лове нелегалів та береже якби кордон України.
Зараз скажу. Воруют.
Ну, в основному зараз корупцією. От. А взагалі то мали б здійснювати митний контроль і контроль за дотриманням митного законодавства при експортно-імпортних операціях.
Великі реформи здійснювати для покращення.
Нічого не можу сказати.
Ну, Митна служба України, вона повинна займатися правилами, які перевозять, ввозять, вивозять різні продукти чи Електроніку, вони повинні слідкувати, щоб не було контрабанди.
Ну, митна служба, це як вона охороняє наші кордони.
Про митну службу? Ну, насамперед те, що в нас в Хмельницькому знаходиться навчальний заклад спеціалізований. А так, ну, праця в них потрібна, важка.
А митна? Таможня, конечно, таможня дает добро.
Таможня дает добро.
Ось як відповідали хмельничани, а ви якраз можете продовжити те, що ви якраз тільки що казали.
Что, шутят по-другому?
Да.
Да.
Ну, сейчас в народе шутят по-другому. Раньше был таможня дает добро, сейчас таможня берет добро. Вот. Ну, это шутки, конечно. Но в основном, да, люди, ну, правильно говорят, что на границе стоим, и законы, выполнение и товары, и грузы.
Але от частіше всього все ж таки люди плутають митників і прикордонників. Чи могли б от ви якусь таку чітку лінію між ними поставити? Чим займаються одні і чим займаються інші?
Ну, основна функція митної служби, в першу чергу, це економічний захист держави нашої. Економічний. Митне оформлення товарів, боротьба з контрабандою. Якщо взяти прикордонників, в першу чергу це паспортний контроль. І в деякій мірі також боротьба з контрабандою. Ну, також прикордонники займаються ще нелегальним переміщенням людей, чим митники не займаються. Митники – контрабанда товарів, прикордонники – незаконне переміщення людей, наприклад.
Паспортний режим.
І паспортний режим, так.
Мені цікаво, а як навчають собак шукати, я так розумію, зброю, наркотики, що ще?
Основні напрямки підготовки собак у нас іде пошук наркотичних засобів, наркотиків, зброї, боєприпасів, тютюнових виробів.
Угу.
Це те, на що ми вже готові. І також планується підготовка на валюту.
Ну, зараз про це також поговоримо, але хочеться запитати, постійно до мене підходять люди і просять мене, щоб коли вони будуть митники в студії, запитати, чи правда, що собак годують наркотиками, ну там, чи не годують, чи підкладають в їжу трішечки, щоб вони відчували цей запах і бігли на нього.
Долари, євро. Зрозуміло, це є міф. На такі запитання ми завжди даємо відповідь. Ми ж не будемо годувати собаку патронами, вибухівкою, сигаретами, валютою. Це просто міф, який це нелогічний.
Логічно. В тому є логіка.
Це з точки зору непрофесіональної. А з професіональної точки зору собака готується завдяки любові, ігривості до своєї любимої ігрушки.
Ага.
Тобто в кінології називається апортувальний предмет. Це може бути м'ячик, паличка. Тобто на початкових етапах собака шукає свою іграшку, Потім через 2-3 заняття до іграшки підкладається наркотик, зброя, тютюн, там у нас собаки окремо працюють. Через 2-3 тижні, забираючи апортик, собака шукає наркотик.
Жора, а який в тебе улюблений апортик? А? Який в нього улюблений? Яка його улюблена іграшка?
У нас с Жорой два любимых апортика. Это мячик и крокодильчик такой, зелененького цвета, да, Жора?
Ага.
Который мы обожаем очень.
Але до цього крокодильчика Жора звикав вдома, в сім'ї. Тобто не тут його привчають.
Конечно, он с самого начала, он очень им любил играться, поэтому обычно выбирается любимая игрушка, и потому что больше с ним он реагирует на эту игрушку, он играется с ней, она для него, ну, как вот, ну, как у хорошего ребенка, смотри, у ребенка хорошая любимая игрушка, попробуйте берите, да, и он сразу начинает, так и Жора.
Угу.
Если он увидит, он начинает игриво прыгать, повизгивать, самое. Он очень, ему нравится играться, поэтому это его, и на базе этой игрушки, точнее, с участием этой игрушки, начинали обучение, и вот.
Угу. А які етапи навчання от безпосередньо в Жори? Зараз, як я розумію, він на першому етапі.
У нас взагалі є основних три етапи навчання, які умовно діляться на два.
І як воно ділиться так?
Перший етап – це первинна підготовка кінологічних команд по пошуку наркотичних засобів, зброї, тютюну.
Угу.
Вона ділиться на два підетапи. Перший підетап – це пошук на наркотичні засоби, це марихуана, гашиш і солома. Через собака випускається, успішно здає екзамен, через півроку, десь до 8 місяців працює на митниці, привикає до свого робочого місця, скажімо так, до пункту пропуску. Після цього приїжджає знову до наш центр і проводиться другий етап первинної підготовки. На пошук ми додаємо запахи героїн, кокаїн.
Угу.
Після цього собака вважається підготовленою, але для того, щоб собака не забував запах, кожного року кінолог обов'язково проходить підвищення кваліфікації.
Угу.
Уже після цього собака повністю вважається готова.
Але вже Жора вміє шукати наркотики.
27 числа, через 2 дня у нас буде випуск. Тобто на даний момент можна сказати, що
Жора, приглашаем на выпуск, приглашаем вас на выпуск.
Угу.
вже Жора готовий боротися з контрабандою наркотиків. Но тільки на запах макової соломи, марихуани, гашиш.
Ага.
Супер. Ну, чесно кажучи, мені трошки шкода Жору, тому що у нас в студії спекотно.
Собачку.
Я думаю, що в наших глядачів ще виникло бажання, питання, чи перевіримо ми, що чи Жора вміє шукати наркотики чи ні. Я вам поясню. Справа в тім, що ми запрошували митників, а якби ми взяли з собою ще наркотики, то без запрошення прийшли б ще й міліціянти. От, тому повірте нам на слово, що Жора в нас кваліфікований боєць. І зараз я хочу вас ще запитати. Жора, він знаходиться в династії собак, які шукають, які працюють на митниці, чи це перший такий екземпляр в своїй родині?
Нет, с этого, как сказать, Жора первый, который с этого семейства, который именно участвует.
Угу.
Но его очень знаменитые родители участвуют в соревнованиях всевозможных, разных соревнований и Крыма, и Украины.
Угу.
У него титулованные родители, предки крымской школы.
О, Антон вже несе водичку, щоб напоїти.
Ну, хоч трішечки, щоб попила собачка. На жаль.
О, смачного тобі. Ти бачиш, ранкова філіжанка води.
Ну, на рахунок Жоріка хочеться додати, тому що це таке, можна сказати, унікальне явище. Взагалі, в митній системі для підготовки собак ми не використовуємо його породу. У нього порода американський кокер-спаніель. На всю митницю з 300 кінологів це тільки друга собака, яка порода американський кокер-спаніель.
Унікально.
Це декоративна порода, так як він підходить по робочим якостям, тому ми взяли його на підготовку.
А він пройшов якийсь кастинг, так?
Які?
Ну.
Обов'язково перед початком первинної підготовки всі собаки проходять тестування. Це на другий-третій день після прибуття в наш центр. Як показує практика, з 15 чоловік в середньому дві собаки ми вибраковуємо, тому що собака не підходить по робочим якостям для подальшої підготовки. Собака повинна бути неагресивною, доброзичливою до людей, тому що вся робота відбувається в пункті пропуску, де є рух людей.
Угу.
Ну і також саме головне — це просто така безмежна любов до любимої игрушки.
Ну і так само, по ідеї, кастинг має проходити і сам кінолог, власник, друг собаки.
Обов'язково ми приймаємо тестування як кінологічної команди. Це інспектор-кінолог зі своєю службовою собакою.
Команда безпосередньо.
Команда.
Поэтому, да, перед тем, как приехать сюда, вот нужно, ваш вопрос первый был, мы должны были привыкнуть друг к другу, сжиться в одну команду, чтобы потом.
Так.
А скільки часу пройшло на от те, щоб ви
Угу.
Ну, ему сейчас год и 7, мы працюем над ним 7 месяцев уже.
здружилися? Угу.
Угу.
Ну, вот бок о бок, так скажем, плечо к плечу.
Які у вас плани на майбутнє? До якого?
Ну как? Мы, как скажем, получим аттестат, что мы законные уже можем.
Ага.
Ну и, да,
В центрі підвищення кваліфікації.
Центр підвищення кваліфікації після кожного навчання видає сертифікат про те, що собака пройшла курс навчання на пошук наркотичних засобів, відповідно зброї, тютюну.
конечно.
Без цього сертифікату в пункті пропуску собаку не допускають взагалі до роботи.
Але я правильно розумію, що всі собаки зі всієї України навчаються в нас в Хмельницькому?
Центр підвищення кваліфікації перепідготовки працівників та кінологів Держмитслужби є один на всю митну систему.
Приємно.
Є, кінологи готують тільки у нас в Хмельницькому. Це все.
Це у нас якась монополія. Кордони стережемо ми, тому що в нас Державна прикордонна академія. Митники теж навчаються в нас, і це приємно. Я хочу подякувати вам за те, що завітали так рано, з самісінького ранку до нас в студію, поспілкуватися.
Ще раз вітаємо вас з святом.
Вітаємо вас зі святом. Жора, тебе теж зі святом. І хочеться побажати, щоб в Жори було менше роботи, щоб дійсно контрабанда і наркотиків, і вибухівки, і всього на світі в Україну не завозилась і не вивозилась теж.
Дякую.
Вас ще раз зі святом. Це «Ранок на Поділлі».
Спасибо.
Ми продовжуємо.
Дякую.